Вітаю вас, друзі! Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну що, стріляють, як в тому якомусь радянському фільму. Пам'ятаєте, стріляють. Ну, нічого. Все ми зможемо, все ми зможемо. Нам от і британські фермери навіть допомагають. Передали для Збройних сил України 38 позашляховиків. Британці, вони передали на потреби Збройних сил в межах благодійної акції Pickups for Peace. Ну, така акція там є. І дякуємо британським фермерам. Цікаво, багато наших фермерів допомагає якимось чином нашим Збройним силам України. Я думаю, що багато, але у нас, на жаль, є фермери фермерам рознь. Ось немає в світі справжнього фермера, який би мав би ніде в світі стільки не дозволено землі мати фермерам, як у нас. Там до 1000 гектар є деякі країни, все. У нас фермери мають і 30, і 100, і 1000 гектар землі. Розумієте? Різниця багата. І у наших фермерів, так званих фермерів, деяких не те, що один позашляховик, не те, що один, ну просто там, <clears throat> я не знаю, там маса автомобілів, різних автомобілів, гаражі автомобілів, друзі. Ну, дякуємо. Я дуже радий, коли от прості люди, да, іноземці допомагають нам. І дуже сумую, коли наші люди не хочуть навіть дати на каву хлопцям. На каву. Друзі, ми збираємо на РЕБ, який вже працює, <laughs> я це буду повторювати, і за який ще потрібно розрахуватися, і замовлений інший, зроблений. Збираємо на РЕБ, збираємо як можемо, збираємо де можемо. Нас мало, але ми в тільняшках. Друзі, підпишіться. Для того, щоб нас було більше, розповсюджуйте, будь ласка. Фейсбук мій все, там Фейсбук не допомагає. Я вже казав, переходьте на Телеграм, там такі ж дописи, там більше іншого, переходьте. От зараз ми поговоримо ще про так звану, як кажуть, Вовину тисячу. Да? Юліна тисяча, Петіна тисяча була, всіх давали. Навіть Вітя Янукович давав гроші народу, а чогось зараз піднявся ажіотаж. Ажіотаж. Розумієте, подію можна обговорювати. З подією можна погоджуватися або ні.
Якщо ти не погоджуєшся, ти повинен щось пропонувати. Подія для того, щоб це була дискусія, а не для того заткнися, іди, закинь, йому нічого робить. Ну що це за люди? Не знаю. Так от я тиждень намагався поговорити з ким тільки я міг про цю тисячу і про, звичайно, думку людей про цю тисячу. Так от, розмовляв з багатьма, і з пенсіонерами, і з молоддю, і з людьми, які, ну, достатньо мають коштів, і просто з робітниками, з жінками, з дівчатами. Ну, багато. Мабуть, за тиждень 50, 60, можливо, 70 людей, з 70 людьми я поговорив. Просто більше, я ж не статистичний центр. І ось дивіться, яка вирисовується картинка. Ну, звісно, все знову поділяється політично. Всі, хто підтримує президента Володимира Олександровича Зеленського, ті схвально кажуть, і да, підтримую від простого. Правильно зробив, підтримую, все нормально, до іншого, що є якісь розміркування, що не так, із того, що знають люди, що так і що не так. І були там, ну, хто підтримує Петра Порошенка. Звісно, там від того, що нахрена він це віддав, він агент Кремля і хоче забрати гроші у ЗСУ, до, знаєте, ну, також були. Потім, коли починаєш уже розмовляти і говорити, і відсувати все інше політичне, там уже люди переходять і починають розмовляти про тему. Оце якби завжди було по темі, було б, ну, просто чудово в Україні. Чудово в нас було. Чудово було між політичними силами, чудово було б між людьми. Не треба емоційно. Ну, дивіться, от що для мене з'ясувалося. Що для мене з'ясувалося? Те, що іде, готується або буде виплата народу України грошей, в кінечному ітогі схвалюють всі позитивно. Всі. Пам'ятаєш, теж це неодноразово було. Але ось тут починаються різні думки. І більшість людей, більшість з обох політичних лагерів, да, таборів сходиться на тому, що ну не треба роздавати Вовину тисячу всім, знаєте, як я скажу просто, вибачте за такий вираз, поголовно. Ну не треба. Треба адресну допомогу. Якщо є гроші наших партнерів, які ми не можемо використовувати на автомати, на бронетранспортер, на будь-яке озброєння, а тільки на гуманітарку, і ними можна підтримати громадян України, то потрібно видавати Адресно. І це 99% в кінечному ітогу, в кінцівці люди приходять в кінці до цього. Адресно. Що у нас зараз відбувається в державі? Війна. Хто саме більше потребує з цивільних людей допомоги? Не будемо казати про військовослужбовців, з цивільних. Ну, і знову ж ми прийшли до такої думки, дві категорії. Дві. Це біженці і пенсіонери, які отримують малу пенсію. Да навіть тут люди казали, малу пенсію. Не будь-яку, не 100 тисяч суддя, не 40 тисяч там прокурор, або чиновник якийсь, депутат там 80 тисяч, або міністр. Ні. У нас там 9 мільйонів людей отримують там мінімальну і трохи. Ось або цим людям і біженцям. Оце дві групи цивільного населення, які потерпають. Навіщо, скажіть, гіпотетично, тисячу може отримати і Ахметов, і прокурор-інвалід, і суддя Вакса, який нікого не посадив. Ну всі можуть отримати цю тисячу. Для чого воно їм? А цим людям потрібно, хоча там будуть і обмеження, куди їх використовувати, використають на комунальні послуги, на інше. Використають. І я, як зсередині біженців, я знаю, що людям, ну, сотням тисяч потрібна хоча б ця одна тисяча. А якщо не давати і зробити аналіз, і провести роботу, то і пенсіонерам, і біженцям вийде не по одній тисячі, а можливо по дві, можливо по три. І ще одна була там думка така цікава, проскальзувала, проходила по всім моїм розмовам, це використання тисячі. Тут, знаю, люди розділилися. Одні кажуть, або людина могла би використовувати її скрізь, де вона хоче, скрізь, ось скрізь. Або дайте 2-3 направлення чітких, куди людина може використовувати, але для себе. Ось як дали, наприклад, дивіться, допомога Збройним силам України. Ну там поки що не надано, але вже там посадовці кажуть, фондам, відповідним фондам. Яким фондам? А якщо людина хоче це дати напряму солдату? Ось тут, розумієте, тут такий нюанс поганенький. Потрібно чітко направити. Комунальні услуги. Так, так. Або, дивіться, якихось Вітчизняні товари, вітчизняна продукція. Ми ж даємо не тільки підтримати людей, а ще й трохи розігнати економіку, правильно? Правильно. Так от два пункти, які люди вважають неправильними. Це роздача всім. Всім. І тим, кому воно не потрібне, питання, да, то мені можуть сказати, а не візьмуть, хай а ті не візьмуть, кому не потрібно. А куди туди дінеться та тисяча? Розумієте? Ні. Не так. Адресна допомога. Допомога адресна. Все. І питання інше, чітке, чітке, чесне, справедливе направлення цієї тисячі. Все. Все, друзі. Все. Підпишіться ще раз. Ще раз розповсюдьте, щоб ми скрізь були разом. Переходьте на Телеграм, переходьте на Ютуб. Просто переходьте, тому що Facebook буде гаснути. Я хочу подякувати Клименко Олександру, Монобанк, Сорокіной Жанні, Соловйовій Людмилі, А-Банк, Лобко Людмили, 50 на 50. Дякую вам, пані Людмила. Велика вам подяка від каналу. Росоха Наталії, Біляк Віктору, Вікторії, вибачте, пані Вікторія. Друже Валерій Лазебник, дякую на РЕБ. Рассольна Єлизавети і Гантовому Юрію на канал. Друже, дякую, тисну руку, тисну вам руку. До вечора. Україна переможе.